Мої вітання усім глядачам на 33-му телеканалі. Ви дивитесь «Народну трибуну». І сьогодні до нашої студії завітав Микола Іванович Баюк. Це директор Хмельницького центру перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування. Микола Іванович вже не перший раз до нас приходить у гості. Сьогодні ми будемо спілкуватися на дуже цікаву тему, тому що центр, у якому Микола Іванович є директором, один із тих, які в Україні отримали право та державне замовлення, а головне, що фінансову підтримку на роз'яснення чинного законодавства щодо протидії корупції для державних службовців та працівників органів місцевого самоврядування. Я правильно сказала? Так намагалася запам'ятати.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, для мене роз'ясніть і для наших телеглядачів, що це за така цікава програма і як ви її втілюєте в життя.
Да. Саме так, на виконання розпорядження Кабінету міністрів від 7 липня 2010 року сьогодні в Україні проходить велика кампанія щодо роз'яснення чинного законодавства та внесених змін стосовно запобігання протидії корупції. Тема важлива, вона інтригуюча, вона витребувана суспільством, громадськістю, вона заслуговує уваги як для державних службовців, також для посадових осіб місцевого самоврядування. І тому система підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації ось тут задіяна, будемо вважати, надзвичайно потужно, широко. Але нам приємно те, що наш навчальний заклад, Центр перепідготовки, підвищення кваліфікації, який є державним навчальним закладом, ось саме має можливість сьогодні не використовувати кошти з державного бюджету, а не з місцевого бюджету, для того, щоб сповна доносити цю інформацію для посадовців нашого краю. Ми сьогодні проводимо велику роботу. Сьогодні на цей рік у нас визначено відповідно до державного контракту із Національним агентством України з питань державної служби України провчити, охопити навчальними заходами 5250 посадовців нашого краю. Минулого року ми охопили біля 3000, і у нас є такі розрахунки після відповідно проведеного моніторингу, що ми можемо охопити майже 100% усіх управлінців роз'ясненням чинного законодавства. Яку ми переслідуємо мету? Переслідуємо мету, щоб з нашою участю довести до відома посадовців різного рівня, і це є голови районних адміністрацій, голови районних рад, і їхні працівники, працівники територіальних органів, різних служб, відомств, агентств, які сьогодні у нас представлені, донести ту інформацію, що визначено законодавством, щоб вони знали, розумілися, щоб вони Свідомо передбачали свої дії і не допустили порушень ті, які можуть потім бути неприємні для них, для їхніх родин. Це притягнення до адміністративної відповідальності, притягнення до кримінальної відповідальності. Яким чином ми організували нашу роботу цього року і минулого року фактично аналогічно? Це у нас щовівторка, в четвер ми працюємо в кожному районі нашої області, де зустрічаємося із державними службовцями, посадовими особами місцевого самоврядування, залучаємо сюди працівників Головного управління Державної служби Головдержслужби України Хмельницької області, яке очолює Григорій Іванович Гоцький і його працівники. Це Головне управління юстиції Хмельницької області, це викладачі Хмельницького університету управління і права, це працівники Хмельницького центру перепідготовки підвищення кваліфікації, це працівники прокуратури, яка досить позитивно поставилася до нашої ініціативи щодо реалізації таких заходів і залучаються як працівники обласної прокуратури, а також прокуратур на місцях і інші працівники, які задіяні до даної сфери. Ми організовуємо не тільки, що ми хочемо проінформувати, а зокрема ми пропонуємо кожному нашому потоку ось таку, подивіться, да, ось дивіться, така є підбірка, це от одна книга в запитаннях і відповідь, це нормативно-правова база з даного питання, це корупційні дії та механізми запобігання в органах державної влади.
Тобто є навіть книжки, так? Література.
Чому? Тому що різні є сфери державного управління, а саме це в органах державної влади.
Це для кожного напрямку, наскільки я розумію.
Це для кожного напрямку. Ось ще одна корупційне діяння в економічних та соціальних сферах. Окрім тої інформації, що вони отримують, всі учасники навчальних заходів ще отримують ось такі книги і можуть зробити уточнення вже самостійно. Але ми хочемо мати зворотній зв'язок. І кожна група, яка проходить у нас і приймає участь в тих навчальних заходах, ми пропонуємо їм анонімне анкетування, як вони ставляться до проведених заходів, що б вони хотіли почути, які результати, що вони хочуть частіше отримувати ту інформацію і частіше давати їм роз'яснення.
Які результати? Таку інформацію, так?
І ми не бачимо в цьому проблем. Звичайно, навіть не тільки в тому контексті даної теми, є така напрацювання, є така думка, і, мабуть, це завтра буде наша робота із нашими слухачами, із нашими управлінцями. Сьогодні треба думати, щоб в кожній територіальній громаді, це в селі, в селищі, в місті, в районній раді, був зв'язок інтернет, що ми могли оперативно за 5-10 хвилин дати інформацію кожному державному службовцю, і він знав, як вирішувати те чи інше питання, який механізм вирішення цього питання, або недопущення помилок в даному контексті. Сьогодні ми періодично зустрічаємося, а постійного зв'язку з нашими управлінцями немає. Відсутні, на жаль, сьогодні такі можливості Наявності інтернету, наявності електронної пошти. Це питання обговорювалося у нас в області вже не раз. Я думаю, що буде позитивне вирішення.
Скажіть, будь ласка, а мета такої програми, я так розумію, саме зменшити корупцію, так? У державних рядах?
Звичайно, чому? Тому що інформування людини, воно передбачає, що вона не знала, а здійснила. Але тут вона має можливість не з відповідальності, але тут вона має можливість отримати інформацію, і ми її пропонуємо.
Незнання не звільняє від відповідальності.
І вона вже не в пошуках цієї інформації, її лише залишається прийти попереджена і прийти, послухати, ну, зробити висновки для себе, що потім завтра не потрібно корупцію.
І вона попереджена, по суті. Потрібно чи не потрібно розповсюджувати корупцію?
Ми надіємося, що саме ось такий комплекс заходів ми буде завдячувати тому, що в нас є такі приклади, що в нас надзвичайно ну, є результати зменшення корупційних дій,
Певний відсоток все ж таки результати вже є у вас.
є за перший квартал цього року і за минулий рік порівняно з позаминулими роками притягнення до відповідальності за вчинення посадовцями корупційних правопорушень. Окрім таких навчальних заходів по даній темі, ми, звичайно, організовуємо зустрічі і під час постійної нашої роботи у нас в центрі, це під час навчання кожної групи наших слухачів на курсах підвищення кваліфікації, незалежно від їхніх посад. Буквально кожна група має можливість отримати таку інформацію. І якщо ми ставимо за мету провчити цього року 5,5, 5300 осіб, то вже за результатами проведених заходів на сьогодні ми провчили 2454 особи, майже половину, так.
Тобто якраз половину.
І пропозиції є, і ми будемо реагувати на ті пропозиції позитивно, які сьогодні надходять в нас з районних адміністрацій, районних рад. Але ми, акцентуючи увагу на даній тематиці, не забуваємо, що країна, держава, суспільство хоче жити і бачити себе в кращій характеристиці, кращій іпостасі на рівні інших країн. Я маю на увазі європейський вибір, тому у нас ще є приємний для нас грант, державний контракт із Національним агентством України з питань державної служби, що ми наступного тижня, 22 травня, розпочинаємо реалізацію навчальних заходів, зв'язаних із європейською інтеграцією, євроатлантичний ще один напрям.
Це ще один напрямок.
І це стосується вже керівного складу управлінських кадрів нашої області. Він буде проходити в три етапи: теоретична частина, практична частина, і працюємо над тим, щоб по завершенню цих двох етапів окремі, не всі, мабуть, все ж таки взяли участь і в третьому етапі, це стажування в одній із країн Європейського Союзу. Для цього ми активно будемо залучати викладачів університету права стосовно Поглиблення ними володіння однією із мов Європейського Союзу, це англійська, німецька чи інша із мов. Ось такий комплекс заходів дозволить нам активно приймати участь в вирішенні тих питань, актуальних питань, які сьогодні потребує наш регіон, наша рідна Хмельниччина. І ми надіємося, що в гарній співпраці зі всіма ми можемо зреалізувати свої задуми і свої проекти, які у нас є.
Я також на це дуже сподіваюся, Микола Іванович, тому що ви направду робите дуже корисну справу, ви підвищуєте рівень знань державних службовців, отже, і якість їхньої роботи, тобто і якість життя усієї громади. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую вам.
Я нагадую нашим телеглядачам, що ми спілкувалися з Миколою Івановичем Баюком.
Дякую.
Це директор Хмельницького центру перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування. Це була «Народна трибуна». Зустрінемося вже дуже скоро. Залишайтесь на 33-му телеканалі.